Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, сьома глава з тридцять сьомого по п'ятдесят другий вірш і восьма глава, дванадцятий вірш. Сьогодні є велике свято, це є зіслання Святого Духа на апостолів. Останнього ж великого дня свята стояв Ісус і закликав на весь голос: Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої з нутра його потечуть. Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірили в нього. Не прийшов, не прийшов був ще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений. Численні ж народу, вчувши ті слова, казали: він дійсно пророк, інші ж, він Христос, ще інші. Чи з Галилеї Христос прийде? Хіба в Писанні не сказано, що з роду Давидового Христос прийде з села Вифлеєму, звідки був Давид? І роздор виник через нього серед народу. Бажали і схопити його деякі, та ніхто не наклав рук на нього. Повернулися, отже, слуги до первосвящеників та фарисеїв, а ті питають їх, чому не привели його? Слуги ж відказують, ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї же, чиї вини, чиї не ви дали себе звести? Невже хтось із старшини або фарисеї увірили у нього? Та проклятий той народ, що закону не знає, але озвався до них, до них Никодим, що приходив до нього вночі, а був же один з них. Чи дозволяє наш закон засуджувати чоловіка, не вислухавши його спершу та й не довідавшися, що він робить? Ті ж йому: чи і ти з Галилеї, розвідайся, то побачиш, з Галилеї пророк не приходить. І ще промовляв до них Ісус і так їм казав: Я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя.
Опис Святого Духа євангелистами також не є зовсім конкретні, немов би голуб одні говорять, немов би вітер, немов би язики вогні. Їхні пояснення зазвичай звучать як опис певної події. Але що за подія ця? Що означає, коли ми чуємо наповне, наповнитись Святим Духом? Чому без нього наша віра мертва? Святий Дух – це утішитель, Він Дух правди, Він вічний, Він всюди присутній, всемогутній та всезнаючий. Але як нам дізнатися, чи перебуває в нас Святий Дух, чи ні? Кожна людина, яка відчула чи відчуває на собі дію Святого Духа, описала би свій власний спосіб, підбираючи для цього різні слова. Адже дія Святого Духа – це є відчуття дуже сильної близькості Бога, відчуття зв'язку з Господом. Присутність Святого Духа – це як вогонь, який спалює зло в тобі, але одночасно розпалює любов до ближніх. Це є внутрішній спокій, але зразком динаміки і активності. Це відчуття світла, яке тебе не засліплює, але допомагає ясніше бачити. Просимо сьогодні тебе, Святий Духу, прийти і випали та знищ наш егоїзм, наші гріхи, ненависті, розколи між нами. Розпали нас вогонь Твоєї любові, любові до ближнього. Амінь. Хочу вас сьогодні привітати з таким гарним святом. Нехай з вами перебуває Дух Святий, наповнить ваше серце, наповнить ваш розум, що, ми, що ви могли більше пізнати любов Бога. Амінь. З Богом.